Так, добрий вечір. Дивіться, що ми коптимо. Дивіться. Шовдарик. Бачите, який шовдарик. Передня ножка. Файно всередині прокопчується. Тут інший шовдарик. Задня ножка, тут другий. Бачите, в другій частині там прокопчується. Опа! Таке тяжке. Що я не хочу сказати. На вулиці вроді і місяць є. Но я вам скажу, дуже погано димиться. По своєму барометру показує мій барометр оцей. І він показує, що буде дощ. А повім вам, чого буде дощ. Не димиться. Я підходжу до коптілки, а воно не димиться, це не дим. Має бути тяга. Має бути тяга. Вроді дрова є, але має бути тяга. Нема тяги. Коли нема тяги, воно погано коптиться. Всі шовдери вже коптимо другий день. Бачите, да, чорні такі, вони не горячого копчення, вони холодного копчення. Я зараз прикрию одною кришкою, другою кришкою, двома кришками, просто буде холодний дим іти. Да, от бачите, які шовдері. Бачите? Чорні. Бачите, які. Не сфокусується камера. Це не гаряче копчення, як шашлики поджарити. Ну, бачите, ж був середину йшло. Зараз закриваю двома кришками. Ну, зараз спочатку подиміться, подиміться, потім не буде диміти. Я ні, ніч з тим не зроблю. Погода. Бачите, дим не йде. Взагалі ніякий дим не йде. Нема дима. Нема дима. Народ. Нема дима. Просто нема дима. Да, тепер є дим. Да. Із-за того, що тиск великий, буде йти на дощ і не хоче диміти. Дивіться. Кладу ще одну.
Туди його затручую. Мало його роздимлю, роздую, щоб загорілося. Ну, а і так не буде дима. Не буде дима. В общем, народ, я нічого з тим не зроблю. Я просто не маю тут іншого другого телефона, щоб вам показати, чого, ну, типу, яка тепер атмосфера, який тиск. Я на інший телефон знімаю і показую вам, як воно є, <laughs> що коли йде на дощ, воно не коптиться так, як має бути. Шударь вже коптиме все вже другу сутку, другу добу, задні людям на праздники. Ну і, в общем, тут такі діла. Не коптиться, йому все і все якось пережити. Може, дощ буде падати і буде все коптити. В общем, народ, дивіться. Закриваю. Воно не буде так сильно диміти, як воно має. Да, воно зараз маленько подимить, туди-сюди. Но все не так має диміти. Не так. Та, народ, так не так має диміти. Все слабо димить. Ну, це я зараз просто закрию, воно, звісно, буде диміти. Через щелі воно буде диміти. Дуже давить вниз. І, ну, і немає де воздуха йому брати. І, і за те, що давить його вниз, і він не має тої тяги вверх, щоб файно коптило. Ну, так що не все буває так гладко. Як ми собі придумаємо. Ну, в общем, буду вам завтра шутери показувати.